Любі першокласники, вітаю вас на уроці математики. Математика – наука точна і серйозна, і прожити без неї нам навіть дня не можна. Сьогодні на нашому уроці ми продовжимо знайомитися з величинами. Давайте пригадаємо, з кількома цифрами записується число 10. Назвіть числа, які записуються двома цифрами. А як називаються числа, які записуються однією цифрою? Одноцифрові. Назвіть будь-яке одноцифрове число. Давайте пригадаємо, які числа є натуральними. Натуральні числа – це ті числа, які ми використовуємо з вами при лічбі. Назвіть найменше натуральне число. А яке найбільше одноцифрове число? А найменше двоцифрове? Давайте пригадаємо. В записі числа 10 у нас з вами є дві цифри – 1 та 0. Що означає цифра 1? Цифра 1 стоїть на першому місці ліворуч і показує, скільки десятків. А цифра 0? Цифра 0 показує, що всі одиниці об'єднані в десяток і немає окремих одиниць. Також давайте пригадаємо. Круглі числа – це ті числа, які закінчуються нулем. Назвіть круглі числа, які будуть з'являтися на екрані.
10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Ми сьогодні з вами працюємо в нашому посібнику з математики частина 3, сторінка 22. Порівняймо числа. Перед нами круглі числа, які нам потрібно з вами порівняти. Як же порівнювати круглі числа? Нам потрібно кожне кругле число замінити десятками. Наприклад, 40 – це 4 десятки, 30 – це 3 десятки. Далі порівняти десятки. 4 десятки більше, ніж 3 десятки. Отже, ставимо знак більше. Отже, ми можемо сказати, що число 40 більше, ніж 30. Рухаємося далі. 20 та 60. В числі 20 2 десятки, 60 – це 6 десятків, 2 десятки менше, ніж 6 десятків. Отже, 20 менше, ніж 60. 70 та 90. В числі 70 7 десятків, 90 9 десятків. 7 десятків менше, ніж 9 десятків. Отже, ми можемо сказати 70 менше, ніж 90. 50 і 20. 50 – 5 десятків, число 20 – це 2 десятки. 5 десятків більше, ніж 2 десятки, і 50 більше, ніж 20. Діти, поставте відео на паузу та самостійно продовжіть порівнювати круглі числа.
Виконайте самоперевірку. Ми рухаємося далі. Знайдемо значення виразів. Давайте подумаємо, як додавати та віднімати круглі числа. 40 додати 50. Нам потрібно кожне кругле число замінити десятками. В числі 40 4 десятки, в числі 50 5 десятків. Додаємо десятки. 4 десятки додати 5 десятків. Це 9. І додаємо 0. 9 десятків – це 90. 80 відняти 60. 8 десятків відняти 6 десятків. 8 відняти 6 дорівнює 2. 2 десятки. А 2 десятки – це 20. Отже, 80 відняти 60 дорівнює 20. Діти, зверніть увагу, будь ласка, на екран. Чи правильно записано число 20? Ні. Перед нами число 30. Як же виправити? Закреслюємо однією лінією та вгорі записуємо потрібні нам 20. Поставте відео на паузу та самостійно знайдіть значення наступних виразів. Давайте звіримо результати. 30 додати 40 дорівнює 70. 60 відняти 20 дорівнює 40. 60 відняти 30 дорівнює 30, а 30 додати 20 дорівнює 50. 40 додати 40 дорівнює 80, 80 відняти 50 дорівнює 30.
На сторіночці 22 виміряємо довжину відрізка АБ, це наш зелений відрізок, за допомогою різних мірок. Давайте поглянемо. Мірка А складається з двох частинок. Спробуємо виміряти довжину відрізка АБ за допомогою мірки А. Скільки ж разів мірка А міститься в нашому зеленому відрізку? Порахуйте, будь ласка. Мірка А в нашому відрізку АБ вміститься 12 разів. Отже, АБ дорівнює 12 мірок А. Наступна наша мірка Б складається зі скількох частинок? З чотирьох частинок. Давайте порахуємо, скільки ж разів мірка А вміститься в нашому відрізку АБ. Скільки разів мірка Б поміститься у відрізку АБ? 6 разів. І остання фіолетова мірка С складається з шести частинок. Скільки ж разів мірка С міститься у відрізку АБ? Обчисліть, будь ласка.
Мірка С у відрізку АБ вміститься 4 рази. Чим довше наша мірка, тим менше число укладається на довжині певного першого нашого відрізка. Отже, результат вимірювання нашої довжини залежить від обраної мірки. Настав час трохи перепочити, виконати рухливу вправу та повернутися до роботи. Попрацюємо з вами на сторіночці 23. Подумаємо, чи зручно вимірювати довжину, наприклад, нашого ноутбука в сантиметрах. Як ви гадаєте? Давайте подивимося на нашу лінійку. Перед нами на екрані дві мірки – рожева та зелена. Рожева, яку ж має довжину? 1 сантиметр. Давайте подумаємо, скільки мірок 1 сантиметр може поміститися в нашій зеленій смужці. 10 разів. Отже, довжина нашого зеленого відрізка 10 сантиметрів. Ну що ж, ми з вами можемо одержати нову одиницю вимірювання. Адже 10 сантиметрів – це 1 дециметр. 10 сантиметрів – це 1 дециметр. Або, навпаки, ми можемо сказати, 1 дециметр – це 10 сантиметрів.
Працюємо в нашому посібнику, сторіночка 23. Спробуємо замінити десятки одиницями в нашому верхньому рядочку. Ми з вами з'ясували, що 1 дециметр – це 10 одиниць. Якщо 1 дециметр – це 10 сантиметрів, так? 10 одиниць, 10 сантиметрів, то 3 дециметри – це скільки сантиметрів? Як же це визначити? Дециметрів у числі стільки ж, скільки і наших десятків буде. 1 дециметр – 10 сантиметрів, а 3 дециметри – 30 сантиметрів. Якщо 3 дециметри – це 30 сантиметрів, то 7 дециметрів – це 70 сантиметрів. Давайте спробуємо перетворити десятки в одиниці. Один десяток – це 10 одиниць, а 3 десятки – це скільки одиниць? 30 одиниць. Якщо 3 десятки – це 30 одиниць, а 7 десятків – це 70 одиниць. Ми з вами замінили десятки одиницями, а дециметри сантиметрами. Давайте зараз спробуємо навпаки одиниці замінити десятками, а сантиметри дециметрами. Давайте поглянемо. 60 одиниць, 60 – наше кругле число. Ми знаємо, що те число, яке стоїть ліворуч на першому місці, показує, скільки десятків. В числі 60 у нас 6 десятків. Отже, 60 одиниць – це 6 десятків. А якщо у нас 30 одиниць, це скільки буде десятків? 30 одиниць – це 3 десятки. А 90 одиниць – скільки це десятків?
9 десятків. Спробуємо перевести сантиметри в дециметри. Пригадуємо, 10 сантиметрів – це 1 дециметр. А якщо у нас 60 сантиметрів? Дивимося, число 6 вказує, що 6 десятків. Так само і дециметрів у круглому числі стільки, скільки і десятків. 60 сантиметрів – це 6 десятків, а 30 сантиметрів? 30 сантиметрів – це 3 дециметри. 90 сантиметрів. 90 сантиметрів – це 9 дециметрів. Також, відсканувавши QR-код, ви можете зіграти в гру. Сьогодні на нашому уроці ми знайомилися з новою одиницею вимірювання. Які вам відомі одиниці вимірювання довжини? Сантиметри та дециметри. Скажіть, скільки сантиметрів в одному дециметрі? І наостанок оберіть, яка лінійка сьогодні ви? Я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці.